Качайся або залишайся лузером. Відкриття фітнес-клубу – це як марафон. Усі підуть у більш відомий преміум-клуб, щоб зробити фотку для Інстаграм. Спойлер: немає фінансової подушки. Не просто залізо тягають, а скарби охороняють. Доводиться думати, як продавати тренажери на O L X. Так думають багато хто. Які помилки найчастіше роблять новачки при відкритті фітнес-клубу? Відкриття фітнес-клубу – це як похід у спортзал після нового року. Ідея чудова, але якщо не підготуватися, можна швидко перегоріти і опинитися на дивані з піцею в руках. Щоб ваш бізнес не перетворився на провальну дієту, давайте розберемося, які помилки роблять підприємці-початківці при відкритті фітнес-клубу. З вас підписка та лайк, і починаємо. Помилка номер один – відсутність бізнес-плану. А раптом пощастить. Багато хто відкриває фітнес-клуб на ентузіазмі. Люди ж люблять качатися. То чого б не зайти в цей бізнес і не почати заробляти? А потім виявляється, що зарплати нема, оренда кусається, а тренери вимагають гроші за свою роботу. Ніби вони не просто залізо тягають, а скарби охороняють. Шутка, звісно. Бізнес-план – це не просто папірець, це ваша страховка від фінансових потрясінь. Заплануйте все до копійки, включаючи з витратами на туалетний папір. Так, навіть він має значення. Помилка номер два – локація не підходить. Наприклад, клуб у підвалі з табличкою «Вхід тільки для обраних». Обираючи місце для фітнес-клубу, важливо пам'ятати, воно має бути там, де людям зручно, а не там, де вам дешевше. Інакше вашими клієнтами будуть лише щури з сусіднього підвалу. Переконайтеся, що у вашого клубу є паркінг, нормальний вхід, а не драбина в підземелля. І нормальна транспортна доступність, звісно. Інакше фітнес-тренування ваших клієнтів починатимуться ще на шляху до вас. Третя помилка – невдале планування простору. Зал на двісті людей, а роздягальні на двох. Дехто думає, головне купити е, побільше тренажерів. Але потім клієнти е, тренуються в стилі тетріс, лавіруючи між штангами та гантелями. Або ще гірше, у роздягальнях влаштовують чемпіонати з боротьби за вільну шафку. Зонування важливе. Подумайте, скільки потрібно місця для кардіо, важкої атлетики, групових занять і, звісно, куточка для селфі. Бо що за тренування без фотки до та після? Помилка номер чотири – економія на обладнанні. Та купимо щось дешевше, потім Оновимо. Так думають багато хто. Якщо ваші тренажери виглядають так, ніби ними тренувався ще Арнольд у вісімдесятих, не дивуйтеся, що клієнти швидко втечуть від вас або взагалі навіть не прийдуть. Так ось, щоб уникнути проблем із обладнанням, купуйте тренажери торгової марки Impulse Fitness. Це надійна техніка, яка прослужить довго і не розвалиться після першого ж присідання. Замовляйте обладнання на офіційному сайті impulse fitness крапка com крапка ua та отримуйте найкращі умови від постачальника. Помилка номер п'ять – маркетинг. А навіщо? Люди самі знайдуть. Так, звичайно, клієнти самі заглянуть у ваш клуб, як у холодильник пізно вночі. Спойлер, не заглянуть. Без реклами про вас ніхто не дізнається. Використовуйте соцмережі, запустіть таргет, зробіть акції. І головне, не робіть постер із текстом «Качайся або залишайся лузером». Агресивний маркетинг вже не в моді. Помилка номер шість. Неправильне ціноутворення. А може просто навмання вліпимо ціну. Якщо поставити дуже низьку ціну, всі вирішать, що у вас бюджетний підвал. Якщо дуже високу, усі підуть у більш відомий преміум клуб. Ретельно вивчіть конкурентів, порахуйте витрати і знайдіть золоту середину. І не забудьте про різні тарифи. Хтось хоче ходити кожного дня, а хтось раз на місяць, щоб зробити фотку для Інстаграм. Помилка номер сім – поганий сервіс. Слухайте, давайте вже тренуйтеся, а не жалітеся. Коли адміністратор у клубі дивиться на клієнтів, ніби вони його особисто образили, це вже проблема. Тренери теж мають бути не просто качками, а ще й адекватними людьми. Люди, клієнти, ходять у клуб не тільки за м'язами, а ще й за атмосферою. Якщо клієнта зустрічають із посмішкою, він прийде знову. Якщо його ігнорують, він ігноруватиме вас і ваш фітнес-клуб. Помилка номер вісім – відсутність унікальності. Просто ще один такий самий спортзал. Коли ваш клуб виглядає як десятки інших, не дивуйтеся, що його не запам'ятовують. Додайте щось особливе, незвичний дизайн, унікальні тренування, класну зону відпочинку. Можливо, поставте автомат із протеїновими коктейлями чи зробіть тренування у ві ар. Чим більше родзинок, тим більше клієнтів. Помилка номер дев'ять. Забули про юридичні питання. Та потім розберемося, давай вже стартувати. А потім приходить перевірка і виявляється, що половина документів відсутня. Не забудьте про ліцензії, пожежну безпеку, договори з персоналом, бо інакше є шанс відкрити клуб, а потім так само швидко його закрити. Помилка номер десять. Немає фінансової подушки. Все буде добре. Головне почати, і потім будемо заробляти. Перша помилка Будь-якого бізнесмена думати, що з першого місяця все піде як по маслу. А потім виявляється, що витрат більше, ніж очікувалось. І вже через три місяці доводиться думати, як продавати тренажери на O L X. Завжди майте резервний фонд, щоб пережити складні періоди. Висновок. Відкриття фітнес-клубу – це як марафон. Якщо неправильно стартанеш, то до фінішу не добіжиш. Уникайте цих помилок. Працюйте над сервісом, маркетингом та якістю обслуговування. І ваш фітнес-клуб стане місцем, куди люди ходитимуть із задоволенням. Яка з цих помилок вам знайома? Пишіть свої думки у коментарях. А якщо хочете ще більше порад, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Побачимось!